Протягом 2 тижнів на територію України, зокрема і в Сумську область, намагалися проникнути 7 диверсійно-розвідувальних груп. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв.
У п'ятьох випадках нашим оборонцям вдалося своєчасно виявити такі наміри ворога, нанести вогневе ураження, ворог, понісши втрати, відступив. В районі Миропілля, це Сумська область, диверсійно-розвідувальна група намагалася перетнути державний кордон України. За допомогою технічних засобів їх було своєчасно виявлено, було нанесено вогневе ураження мінометами, артилерією і також зі стрілецької зброї.
Новорічний стіл для багатьох українців – це переважно традиційний набір страв, смаколиків і напоїв. До свята ще 2 тижні, але сумчани вже починають скуповувати необхідні інгредієнти.
Селедочка, карачок, там уточка, булки напекти. Ну, а там ще ж таке випить. Трошки менше. Менше купуємо, раніше більше.
Мы будем покупать колбасу, яйца, красную икру.
А що саме готувати? Можливо, є якісь улюблені страви?
Олів'є, як завжди.
Я не буду готувати, буде готувати жінка.
А що взагалі, зазвичай у вас на столі стоїть?
Та олів'є і шампанське.
Це 100%, напевно, буде фрукти, мандаринки, таке все. Цукерки 100% будуть. Якийсь салат, напевно, щось м'ясне або рибне, ось і все. Звичайний стіл, все як завжди, в колі родини.
Продавці на ринку говорять, найбільший попит нині на яйця.
Яйця беруть найбільше. Ну так, боже, Бог зв'язне. Моркву погано беруть, буряк погано беруть.
Більше питають, готуються, можна так сказати. Готуються, спрашують багато, питають.
За словами фахівців, ціни на продукти до новорічного столу дещо зросли, зокрема через збільшення вартості пального для доставки товарів.
Кожен товар має зростання в ціні у порівнянні з попереднім роком від 20 до 40% на одиниці товару. За аналітичними даними, в середньому сім'я на Новий рік в цьому році використає від 1,5 до 3 тисяч гривень на новорічну ніч. В принципі, це Та сама сума, яка і в середньому закладалася в минулому році.
Чи здорожчали продукти, продавці говорять, порівняно із минулим роком помітно ціни не зростали.
У мене нічого не подорожчало. Як було яйця по 65, так і є. А так усе, морква 15 в мене стоїть цього. Ні, а так усе, як було, так і є.
Нічого не змінилось. Ми оце торгуємо, у нас десь года три подряд ціни стабільні. Як було, і до війни було, і во время війни такі ціни зараз.
Мы берем Грузию, она кисло-сладенькая, она очень хорошая, чистится хорошо. То есть, ну, мандаринка очень хорошая. Гранаты у нас, как и был, высший сорт. Азербайджан, вот она. Так же само, вот как и лимончики. Лимончики у нас не гибриды, лимончики наши, гладкие, не пупыристые.
Щодо різноманіття продуктів, то вибір для покупців нині широкий. Є все і на будь-який смак – яйця, овочі, м'ясо, фрукти, мед.
Приходят, ну, берут. Суббота, воскресенье, ну, это выходные дни, да, то есть спрос есть на товар, товар всегда свежий, и у нас и гранаты свежие, то есть, ну, как бы все, в принципе, идет в ритме танцев. Ну, а там поживем, увидим.
У середньому новорічний стіл для родини цьогоріч може обійтись у 1,5-3 тисячі гривень. Проте у цьому питанні, кажуть спеціалісти, все індивідуально. Новини СТС.
Аргументувати доцільність проведення закупівель на платформі «Прозоро». Така вимога відтепер обов'язкова для замовників усіх рівнів, незалежно від того, із якого бюджету фінансується процедура – державного чи місцевого. Про це повідомили у Сумській ОВА.
Дуже багато запитань йшло саме незрозумілість проведення закупівлі, недоцільність проведення тої чи іншої закупівлі. І відтепер група «Прозорість і підзвітність» відповідно матиме можливість рекомендувати відмінити процедури закупівлі, які будуть вважатися недоцільними, неаргументованими і не надто необхідними в військовий час.
Робоча група «Прозорість і підзвітність» при Сумській ОВА зможе надавати рекомендації щодо закупівель, скасовувати процедури або ж рекомендувати усунути недоліки.
Звертаємось усунути ці недоліки і звертаємось також з такими недоліками, коли неповний комплект документів підгружений, неповний або невідповідної якості, що не дає можливості громадськості ознайомитись зі всіма документами. Тому прошу виправитись, зокрема, Садівську громаду, Хотінську громаду, Миколаївську громаду, Лебединську громаду, це по закупівлям державного бюджету, відповідно, Комишанську по якості, заповнити повний комплект документів.
Щодо фінансування із державного бюджету, яке громади цьогоріч отримали у вересні, зокрема на будівництво укриттів, то роботи на деяких об'єктах вже завершуються, розповіли в ОВА.
Практично завершується відсоток будівельної готовності 80-90% по 13 укриттям в закладах загальної середньої освіти Сумщини. Ще по двом укриттям трошки нижчий відсоток виконання, але також сподіваємося, що там максимально буде виконано заходів, і це надважливо в цей період часу.
У Чернеччинській, Попівській та Глухівській громадах реалізували проєкти із будівництва водогонів.
Фактично завершили вже виконання робіт, і вже на сьогодні в Попівці нова якісна вода надходить до закладів соціального значення, це до школи, до приватного сектору. Аналогічна ситуація по Чернеччині, по Глухову, тобто тут громади, незважаючи на той короткий період часу, який в них був, якісно, ефективно спрацювали.
Новини СТС.
28 листопада на Сумщині створили Раду волонтерів. До неї увійшли 37 організацій з усіх куточків області.
Головна мета і покликання цієї ради – це консолідація зусиль волонтерських організацій, органів місцевого самоврядування, органів влади для надання допомоги нашим жителям і вразливим верствам населення.
Разом волонтери збираються створити комунікаційну онлайн-платформу для того, щоб якомога швидше реагувати на конкретні потреби людей і допомагати, об'єднавши зусилля.
І, наприклад, написали вони там, умовно кажучи, на 20 фондів, з них відгукнулось 10, і з одними і тими ж самими потребами, з одними і тими ж самими, скажімо так, допомогою, ці 10 фондів приїжджають, привозять в цю громаду допомогу. Інша громада, вона далеко логістично знаходиться, і люди там позбавлені цієї гуманітарної допомоги.
Говорять, один з основних напрямків роботи Ради – допомога прикордонним громадам Сумщини.
Ми займаємося, і особисто я возила допомогу, ми Білопільську громаду взяли. І ми їздили туди, от їздили в Річки, і в Рижівку, і ми возили в Рижівку допомогу, там теж залишились сім'ї з дітьми.
Долучитися до Ради можуть як організації, так і зареєстровані фізичні особи-волонтери. Новини СТС.